Сьогодні ми продовжуємо нашу діяльність адвокати волонтерського руху «Адвокати ЗСУ». Як зазвичай, ставте лайк, підписуйтесь на канал, зробіть репост цього відео. Сьогодні у нас чергові три запити на консультацію. Перший з них наступного чину. Чоловік військовий, знаходиться 18 місяців в полоні, хочу відмовитися від аліментів. В принципі, тут нічого такого складного немає. Середа, п'ятниця – приймальні дні, але можете в канцелярію подати заяву в будь-який день з понеділка по п'ятницю. Пишете заяву про повернення виконавчого листа. В даному випадку написали заяву і потім вам або на пошту виконавець, ну, на вашу адресу, ну, домашню, повинен направити виконавчий лист. Або забрати наручно. Можете так в заяві написати. Прошу повернути виконавчий лист, видати його стягувачу наручно. Все, і потім закривається виконавче провадження на підставі того, що ви подали заяву про повернення виконавчого листа. Потім, коли, ну, в даному випадку, я бажаю, щоб вас чоловік, щоб батько дитини повернувся з полону. І потім можете до 18 років будь-який час подати заново цю заяву. Наступне питання. Отримала травму на навчаннях за кордоном, повернули в частину, але як травма застаріла, огляд травмолога на наступному тижні. Повертають в частині, частина в лісі, в бліндажах. Ну, в даному випадку тут тільки командир пишете рапорт письмо, або рапорт, ну, якщо в лісі, в бліндажах, то в усному порядку треба вирішувати це питання з вашим командиром, або, відповідно, писати письмовий рапорт, якщо у вас є така можливість з приводу того, щоб вам, ну, направили вас до травматолога. Тобто, ну, я в даному випадку я не бачу, ну, скоріше всього, це я просто написати рапорт, ваша відповідь, рапорт, і нехай рапорт вирішиться. Якщо ви хочете почути відповідь, ну, в юридичній площині. Тобто, або відповідним чином оскаржувати неправомірні дії вашого командира, якщо він навіть, ну, не направляю вас до травматолога. Все. Наступне запитання. Приват банк заблокував зарплатну картку. Це єдине джерело мого доходу, приблизно 4 місяці. Я не маю грошей, живу в борг. Виконавці не беруть слухавку або беруть і кажуть сплати борг, а я сплатив. І в мене в дії пише немає боргів. У вас все добре. Я хочу розблокувати карту якось та подати позовну заяву щодо дій банку, щодо дій виконавців, які вимагають ще раз сплатити вже сплачений борг. Ну, перше, що я вам хочу сказати, то треба вам знайти адвоката або в межах цього волонтерського руху, з який з вами захоче підписати ну, договір на надання правової допомоги, або, ну, відповідно за кошти. Коротше, підписати договір з адвокатом, щоб адвокат вирішив це питання. То треба тут перше ознайомитися з матеріалами справи, щоб ви надали своєму представнику в даному випадку відповідну, ну, довідку, виписку з вашого банківського рахунку, що ви або чек, що ви сплатили цей борг. І відповідно цю ситуацію можна, ну, воно закривається, це питання, вони повинні зобов'язання розблокувати. З приводу, ну, можна ще також направити, подивитися, ну, вписати, наприклад, у вас там Вишневий відділ Державної виконавчої служби Київської області. Я приблизно кажу, ну, тобто це, ну, ви ж знаєте, просто вбиваєте адресу вашого, ну, назву вашого ну, відділу виконавчої служби. Потім на адресу відділу виконавчої служби там є в інтернеті, ну, на відповідних сайтах є електронна адреса. Ви можете зазначити обов'язково номер виконавчого провадження. Номер виконавчого провадження ви повинні, його можна знайти в автоматизованій системі, так і в інтернеті, ну, будете вбивати. Автоматизована система виконавчого провадження. Тобто підтягується сайт, ви на цьому сайті вводите свої там прізвище, ім'я по батькові, і буде зазначено там відповідне ВП, АСВП, ну, тобто номер. Тобто це номер виконавчого провадження. Ви, ну, це так його можна узнати. Коли ви узнали номер виконавчого провадження, пишете електронний лист на адресу відділу вашої виконавчої служби, зазначаєте по виконавчому провадженню, ну, тема листа По виконавчому провадженню зазначили. І потім, відповідно, в описі пишете, що надсилаю сплачений борг, надсилаю квитанцію по відповідному про сплачений борг по відповідному виконавчому провадженню. І копію прикріплюєте цієї квитанції. І направляєте цей електронний лист. Вони повинні розблокувати. Ну, це що можна зробити в дистанційному вигляді. Але ці гроші, якщо ви сплатили, вони зобов'язані вже бути зараховані там на відділ виконавчої служби. Також, ну, що ще можу сказати? З приводу, ну, дій, скарги на виконавця або на банк, ну, це треба вже більш детально дивитися, вивчати матеріали виконавчого провадження, тому що коли клієнт задає такі питання, може, щось сам неправильно зробив, це тільки після ознайомлення з матеріалами ВП можна це все робити. Якщо дійсно будуть відповідні порушення, то більш детально там уже треба розбиратися по цій всій історії. Тому в мене на сьогодні все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, робіть репост. Це спонукає мене для подальших відео. Всього найкращого, слава Україна! Україна переможе. До побачення.